Ожила моя півникова клумба. Ось так вона зараз виглядає. Цвітуть майже всі півники. В моїй колекції є і такі самі простенькі півники, і є сортові, махрові. Є навіть один, який сестра привезла з Германії, випросила там у своєї фрау. Почалась колекція з трьох півників. Оце ось такий темно-фіолетовий з білим, такий вишневий з білим і сам білий. На ті часи коштували десять карбованців при зарплаті дев'яносто, але все одно купила. Вже тісно півникам моїм тут. Це тут така основна клумба. Є ще додаткові. Зараз покажу іще отакий обзор. І підемо на іншу клумбу. А це тут така ще одна клумба. Тут різні квіти. Ось аквілегія різних відтінків. Така вишнева, темно-фіолетова, світліша фіолетова, синя, біла. Поряд клумба з півоніями. Тут північна сторона, і тому вони ще не цвітуть. А обрамована клумба півниками. Одні вже починають цвісти, інші ще не цвітуть. Зараз пройдемося по всьому периметру і подивимося, хто у нас тут цвіте, а хто відлинює. Оце такі простенькі ось півники. Далі ще такі, такі самі. А ось такий гарний вишневий. Це персиковий. Це ось темно-фіолетовий з білим. А тут ще не розкрився такий махровий, темно-темно-синій, аж чорний. Ну, якщо в мене вже нема куди дівати півників, то вони йдуть туди, за двір, на третю клумбу. А тут іще одна півникова клумба. Це та, що вже за воротами. Це тут рослинки ті, які спочатку дуже подобалися, а потім перестали подобатися дуже і плавно переїхали сюди за двір. Ну, там от один персиковий то випадково сюди потрапив. І вишневий, мабуть, теж. Мабуть, здорові кущі дуже були. Ну, та їм тут теж так не дуже погано. Ростуть собі, квітнуть. Ну, ще скільки можна засадити, щоб було красиво. А комарі гризуть. Чи й у вас такі кусючі, чи тільки у нас?